Соняшник по соняшнику вирощують попри те, що це дуже виснажує землю. Тому зараз ви дізнаєтесь топ п'ять порад для вирощування соняшника по соняшнику. У цьому відео поговоримо не тільки про падалицю та вовчок, а й інші важливі пункти. Що ви думаєте про вирощування соняшника по соняшнику? Напишіть свою думку в коментарях.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Відкриває наш рейтинг живлення. Вирощуючи одну і ту ж культуру, вона виносить одні і ті ж елементи живлення. В такому разі треба звернути увагу на ті елементи живлення, яких соняшник найбільше потребує на формування однієї тони, а саме калій та бор. Наприклад, винос соняшника на формування одної тони калію треба сто десять кілограмів. Для прикладу, на формування одної тони пшениці треба дев'ятнадцять кілограмів калію по виносу. Якщо сіяти соняшник тільки один рік в сівозміні, то й норми одні, а коли вже сіяти соняшник два, три, чотири роки поспіль, то норми добрив треба збільшувати. Звісно, треба враховувати, що це вимагає більших витрат. На четвертому місці нашого рейтингу топ-порад вирощування соняшника по соняшнику – дешеве насіння і зменшення висіву. Ніхто з кожним роком не буде вносити все більше і більше добрив, тому що це дорого. Тому ми розуміємо, що з кожним роком буде менший плановий урожай. Відповідно, на менший плановий урожай треба зменшувати норму висіву. Плюс можемо брати дешевше насіння з меншим потенціалом, тому що в нас буде менша планова урожайність. Таким чином, ще зменшуємо витратну частину не на великий відсоток, але все ж. Коли дешевше насіння, то й витрати на вирощування однієї тони врожаю теж будуть трохи меншими. Позиції, що лідирують в рейтингу, відкриває протруєння інсектицидом. Коли вирощуєте соняшник поспіль на одному й тому ж полі, то хвороби і шкідники цієї культури накопичуються. Зазвичай, купуючи насіння, воно протруєно фунгіцидом, якимось стандартним Максимом ікселем. А от інсектицидом насіння протруєне не завжди. І якщо один раз в сівозміні вирощувати соняшник, то нічого критичного в цьому немає. Та якщо два і більше років вирощування, тоді обов'язково треба протруювати інсектицидом, якщо насіння не протруєно ним з заводу. На другому місці рейтингу вовчок. Якщо багато років на одному й тому ж полі вирощувати соняшник і в регіоні, в принципі, є поширення вовчку, то так ми просто збільшуємо його популяцію. Плюс, якщо це якийсь класичний, якщо це якийсь експрес-соняшник, то в принципі хімічним методом контролювати його не можемо. Найкращий метод контролю вовчка – це просто не сіяти соняшник. Але якщо ми сіємо соняшник і знаємо, що в нас буде вовчок, то найкращий метод – це взяти найбільш стійкий гібрид. Семирасовий або навіть восьмирасовий є у лімагрейна. Правда, в них він називається не восьмирасовий, хоча по факту це і є восьмирасова стійкість до вовчка.
Плюс варто внести препарати на основі імідазолінів, тобто той же Євролайтінг, щоб хімічним методом проконтролювати вовчок. І перейдімо до найбільшої проблеми вирощування соняшника по соняшнику – падалиця. Не у всьому соняшнику ми можемо проконтролювати весь соняшник. Що мається на увазі? Наприклад, в експрес-соняшнику ми не проконтролюємо Clearfield падалицю чи АІР падалицю. В нас є така певна, назвімо це, ієрархія, за якою ми можемо контролювати падалицю. Тобто, якщо ми знаємо, що ми будемо сіяти декілька років поспіль соняшник на одному й тому ж самому полі, то ми почнемо з класичного соняшника. На наступний рік ми сіємо експрес-соняшник для того, щоб в ньому проконтролювати падалицю класичного соняшника. На третій рік сіємо Clearfield соняшник, щоб в ньому проконтролювати експрес-падалицю. Точно так само в Clearfield можемо проконтролювати і класичну падалицю. А далі вже сіємо тільки аїр. В аїр соняшнику можемо контролювати абсолютно всі види падалиці всього соняшнику, який я назвала раніше. Але саме аїр падалицю ми не проконтролюємо ні в якому соняшнику. Далі проконтролюємо його, наприклад, в пшениці. Але і в пшениці її набагато важче проконтролювати, ніж всю іншу падалицю інших гербіцидних технологій. Говорячи про падалицю, не можу не сказати про пізній посів, який пов'язаний з падалицею. Особливо це стосується степової зони Миколаївської, Одеської областей. Тут про те, що весною не відразу сіємо, чекаємо, щоб пішло тепло і зійшла падалиця. Потім забираємо її механічним методом, культиватором проходимось або просто гліфосатом її оприскуємо. І далі виходить в пізній строк, сіємо соняшник, який будемо вирощувати в цьому сезоні. Звісно, коли сходить дуже багато падалиці, то можна просто культиватором нарізати рядки та залишити падалицю і залишити урожай. Але зрозуміло, що урожайність тоді буде набагато нижчою, тому що це виходить покоління еф два, і в цьому поколінню, по-перше, вже точно буде менший потенціал врожайності, а по-друге, в нього буде менша стійкість до хвороб. Якщо гібрид еф один мав стійкість, то це не значить, що еф два буде її мати. Плюс можуть бути проблеми зі стійкістю до гербіциду. Якщо навіть еф один був стійкий, наприклад, до євролайтінга, то у еф два можуть бути проблеми після внесення євролайтінга. Таким вийшов наш топ-порад вирощування соняшника по соняшнику. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі Growex.